Вправа 86. Чи є число 3 розв'язком рівняння? Ну що ж, якщо число є розв'язком рівняння, якщо замість невідомої підставити це число, ми маємо отримати правильну рівність. Давайте перевіряти. Отже, в першому завданні замість х підставляємо 3, то ми записуємо, що 3 додати 5, це дорівнює 8. Але і справа у нас 8. Ми записуємо, що 8 дорівнює 8, то чи є число 3 розв'язком рівняння? Записуємо так. Переходимо до другого завдання. Отже, 2х дорівнює 9, підставляємо замість х3. 2, що множиться на 3, це дорівнює 6, а 6 у нас зліва не дорівнює 9 справа. Не перетворило правильну рівність, то записуємо ні. Це число не є розв'язком рівняння. Переходимо до третього завдання. Х мінус 4 дорівнює мінус 1, підставляємо 3, відняти. Ні. Переходимо до третього завдання. Х мінус 4 дорівнює мінус 1, підставляємо замість х3. 3 відняти 4, це дорівнює. Ну що ж, 3 відняти 4, це 3 додати мінус 4, це буде мінус. Запишемо 3 додати мінус 4, і це буде дорівнювати мінус 4 відняти 3. Ну і це дорівнює мінус 1. Тобто у нас мінус 1 вийшло зліва, ну і справа у нас одиниця. То мінус 1 дорівнює мінус одиниці, то це число 3 є розв'язком цього рівняння. Записуємо так. Ну і четверте завдання. Х, що ділиться на 3, дорівнює 0. Підставляємо замість х тройку. 3, трійка, що ділиться на 3, 3, що ділиться на 3, це буде одиниця. Ну, а справа у нас 0. То 1 не дорівнює 0. Тобто записуємо, що це число 3 не є коренем. Ні, не є коренем. Рівняння не є розв'язком рівняння. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, чи є число 3 розв'язком рівняння? В першому рівнянні пишемо так. В другому пишемо ні. В третьому пишемо так. А в четвертому пишемо ні. Є?